Отже, як і обіцяла, у нас закріплення матеріалу. Сторінка шістдесят один шістдесят три вашого підручника. А почнемо ми з ігрового повторення. Отже, fasten your seat belt. Це пристебнути ремінь безпеки, одягнути шолом чи переходити по пішохідному переході. Fasten your seat belt – це пристебнути ремінь безпеки. Wear a helmet. Wear a helmet – це одягнути шолом, пристебнути ремінь безпеки чи переходити по пішохідному переході. Wear a helmet – одягнути шолом. Cross at the zebra crossing. Переходити по пішохідному переході, одягнути шолом, пристебнути ремінь безпеки. Cross at the zebra crossing – це у нас переходити по пішохідному переходу. Записуємо у зошит. Thursday, the second of February. Записуємо далі. Exercise one і вниз записуємо A, B, C. Поставте відео на паузу, запишіть число, вправу і підготуйтесь до пояснення матеріалу. Getting Around, Unit five, Sing a Song. Ми сьогодні з вами закріплюємо вивчений матеріал. Отже, look and match. Write the numbers one, eight in the correct boxes. Подивіться та з'єднайте. Поставте номери один від, від одного до восьми в правильні ячеєчки. Отже, що у нас є? У нас є три малюнки. Car – машина, bike – велосипед, і у нас з вами є a boy and road – хлопчик і дорога, пішохід. З лівої сторони написано сім правил. Нам треба з вами прочитати кожне правило і віднести, до чого воно буде відноситися – до машини, до велосипеду чи пішоходу. Отже, fasten your seat belt. Перше у нас з вами fasten your seat belt. Пристебніть пасок безпеки. Давайте думати. Пристебніть пасок безпеки. Це до чого підійде? До машини, до велосипеда чи пішохода? Ну, звичайно, до машини. Тому біля буквочки A ви ставите цифру один. A один.
Wear a helmet. Носи або одягай шолом. Куди ж нам підійде це правило? До машини? Не думаю. Мабуть, до велосипеда. Тому біля буквочки B ви ставите циферку два. Тобто друге правило відноситься до велосипеда. Three. Walk on the pavement. Ходи по тротуару. Ну, до машини навряд чи це підходить. Якби ви сказали їздити, можна було б до велосипеда, але слово walk означає ходити пішки. Отже, біля C ми ставимо три. А далі четверте, п'яте, шосте, сьоме виконайте самостійно. Записуємо в зошит Exercise two. І готуємо. Пишемо Mary, Tom, Jim. А тепер уважно слухаємо пояснення і виконуємо в зошиті. Exercise two. Look at the picture. Подивіться на малюнок. Then write the safety rules. Потім напишіть правила безпеки. Отже, давайте подивимося, що і хто в нас є на малюнку. У нас на малюнку є Мері, Том і Джим. І в нас є завдання. У завданні є Мері, Том і Джим. Наше завдання написати для кожного з них правило. Розглядаємо малюнок. Перша у нас Мері. Мері сидить в машині. Вона не пристібнута паском безпеки. Тому ми пишемо перше правило для неї. Fasten your seat belt. Пристібни пасок безпеки. Що ще неправильно робить Мері? Вона висунула руку із вікна. Нам треба сказати їй, що не висовуй руку із вікна. Давайте згадаємо. Don't stick your hand out of the window. Я вам підкажу, у вправі першій є підказки. Пам'ятаєте, там теж були правила. Дивимось на Том. Том у нас на велосипеді. Що він робить? По-перше, він без шолому і одною рукою махає Мері, але так не можна, пам'ятаєте? Треба триматися обома руками за кермо. Отже, ми маємо написати йому: носи шолом, тримайся обома руками за кермо. Отже, там, де Том, нам треба написати два правила. Джим.
Дивимося Джим. Джим у нас іде по дорозі. Це ж неправильно? Треба йти по тротуару. Тобто треба написати і е, рухайся по тротуару. Що ми ще можемо написати Джиму? Те, що він має переходити дорогу по zebra crossing. Правильно? По зебрі. Ну і, звичайно, що стерегтися машин. Так, всі підказки можна знайти або в вправі першій, яку ви тільки що виконували, або відкрити підручник і написати. Записуємо в зошиті Exercise one Smart Kids. І готуємо до виконання вправи. Записуємо імена дітей. Моніка, Дерек, Джої, Джейк. Постав на паузу та запиши. Ready? So let's start. Наступна вправа Smart Kids. Ми з вами вивчили засоби пересування. Автобус, потяг, велосипед. Ми з вами знаємо, як сказати автобусом, потягом, велосипедом або пішки. Що нам треба з вами зробити? Нам треба дати відповідь на питання How do they get there? Як вони туди добираються? Follow the lines and write. Слідуйте за лініями та напишіть. Отже, у нас є з вами Моніка, Дерек, Джої і Джейк. І Джейк. Є види транспорту. Нам треба слідувати за лініями і дати відповідь на питання. How does Monica get to the park? Як Моніка дістається до парку? Отже, в нас на першому малюнку Моніка. Ми слідкуємо за лінією, і лінія приводить нас до велосипеда. Як сказати велосипедом? By bike. Ви записуєте. Біля слова Моніка пишете by bike. How does Derek get to school? Як Дерек добирається до школи? Тобто ось у нас під номером два Дерек, слідуємо лінії і визначаємо, як, яким чином. How does Joey get to the swimming pool? Як Джої добирається до басейну?
Слідкуємо за лінією, вам треба буде поставити на паузу відео і визначити, як, і написати спосіб.
Слідкуємо за лінією, вам треба буде поставити на паузу відео і визначити, як, і написати спосіб.
How does Jake get to the bus stop?
How does Jake get to the bus stop?
Як Джейк добирається до автобусної зупинки?
Як Джейк добирається до автобусної зупинки?
Отже, вам знову ж таки треба буде поставити на паузу, подивитися, як Джейк добирається до автобусної зупинки, і написати.
Отже, вам знову ж таки треба поставити на паузу, подивитися, як Джейк добирається до автобусної зупинки і написати.
Тільки ж пам'ятаємо, by bike, by train, by plane, але on foot.
Пам'ятаємо, by, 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 on foot.